Микола Миколайович, як себе почуваєте? Погано. А що? Що погано? Серце. Це Микола Тищенко в лікарні. Ну, там, типу, спить. І слідчий, я так розумію, заходить і запитує. Відео, телеграм, шапці профілю. Я вам всім бажаю здоров'я. І щоб це здоров'я у вас було, пам'ятайте про те, що влада, гроші, вплив, який ви маєте, може миттєво завершитись. І ти опинишся на оцій лікарняній шконці і будеш влаштовувати цирк із тим, як у тебе що болить. Бо тобі загрожує 5 років. Тому що ти вирішив, що раз ти вже кум, сват, брат, то тобі можна захоплювати людей, нібито, ну і так далі. Бережіть себе. Відео, телеграм в шапці профілю.